У межах оновленого курсу захисту України учні одного із ліцеїв Рівного відпрацьовують навички тактичної медицини.
Раз.
Тренуються на сучасних манекенах із використанням реалістичних медичних засобів.
Вони відпрацьовують надання допомоги під час бойових дій, а якщо взяти безпосередньо на даному уроці, то вони відпрацьовують серцево-легеневу реанімацію за допомогою дефібрилятора.
В наші часи дуже важливо це вивчати через те, що, ну, зважаючи на те, що в нас в країні зараз війна, любому може стати погано і хтось може там знепритомніти. І я вважаю, що кожному потрібно знати, як надавати першу медичну допомогу.
За допомогою сучасного обладнання учні навчаються управлінню дронами – від симуляторів до реальних польотів, відпрацьовуючи зліт, посадку та виконання різноманітних завдань.
Правий стік – це більше поворот, якби керн, тобто якби нахил самого дрона міняється. Так, що у вас вийшло? Нажми ще раз. Хлопці займаються якби дроновою підготовкою, тобто вони вчаться на симуляторах управляти дронами, а також у нас є, коли вони вже отримують більш такі професійні навички, вони зможуть спробувати себе з реальними дронами.
У зв'язку з війною в нашій країні я вважаю, що це дійсно важливим зараз вчити молодих людей керувати, бо хто його знає, що буде в майбутньому. Тим більше керування дроном – це щось нове, ну, особисто для мене це цікаво і прикольно літати на них на симуляторах. Добре, що з'явилася така можливість в нашій школі.
У стрілецькій зоні діти вправляються на електронних мішенях та лазерних тирах. Завдяки системам, що транслюють картину стрільбища на екран, школярі безпечно тренують точність та уважність.
Учні відпрацьовують навички стрільби з різних положень, а також з різної видів, типів зброї. В лазерному тиру у нас є пістолет, а також макет АК-74.
У Рівному предмет «Захист України» охоплює близько 4,5 тисячі учнів. Усю необхідну техніку для навчання закуповують за кошти державних субвенцій.
Цей курс є більш практичним. Основна його суть, основний такий лозунг, будемо говорити, цього курсу предмету захисту України в тому, що він не вчить дітей воювати, він вчить дітей виживати, берегти своє життя, берегти життя свого ближнього, і він вчить, по суті, практичності, те, що дитині знадобиться і впевненості, і в майбутньому.
Навчання проводять учителя з практичним досвідом, серед них ветерани та військові інструктори.
Серед педагогів, їх є на 17, які викладають цей предмет, є і ветерани, Це, зокрема, дає дітям таку, знаєте, практичність. Вони спілкуються з людьми, які безпосередньо захищали нашу країну, додає їм в цьому плані впевненості, чують з перших вуст, що таке війна, і це дуже важливо.
В управлінні освіти і науки Рівного додали, упровадження нового курсу відбувається поетапно. Це дозволяє забезпечити якісне навчання та своєчасно вносити необхідні корективи. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.